Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі Божій. Бажаємо миру, радості, а найбільше впевненості в Христі Ісусі, нашому Господі. Сьогодні ми з вами розпочинаємо таку вже підготовку до нашого храмового свята. Про це ще ми скажемо наприкінці Божественної літургії. Читаємо у Святому Писанні, в посланні в Євангелії від Луки, як то Ісус Христос проповідував з човна, а потім запропонував ловити рибу, і ми всі цю історію почули. Але дуже важливо пам'ятати, що не кожного разу стається чудо тоді, коли ми лише звернулися до Господа Бога. Можемо навіть сказати по-іншому. Як сказав один святий, я не хочу чуда, щоби не втратити віру. Не хочу бачити чудо, щоби не втратити віру. І ось сьогодні ми роздумуємо про те, скільки часу ми витрачаємо для того, щоб пізнати Боже Слово і пізнати Його святу, Його святе вчення. Бо якщо ми проаналізуємо, то збагнемо і зрозуміємо, що не так вже багато часу і зусиль ми на це тратимо. Одного разу до мене звернулися лікарі, які віднайшли нововидану книжку. Книжка мала дуже гарну назву, побожну, «Євангеліє без полови». Один автор, який вважав себе великим мудрецем, проаналізував, що ж там пише у Євангелії, і поділив Євангеліє на частини. Що йому сподобалося, то він сказав, що це справді від Бога, і це Ісус Христос сказав. Що йому не сподобалося, він сказав, та то потім люди видумали. І прямо взяв і розділив всі ці справи, і все перекрутив у тій книжці. Але назва побожна. І лікарі побожні, то про лікарство не йдеться, йдеться про те, що мають вищу освіту. Кажуть, отче, ви знаєте, там така книжка з'явилася, Євангеліє без полови. Знаю. Скажіть, чи можна її читати?
Ну ми ж живемо тепер у сучасному світі, ну звичайно, що можна читати книжки. Але перше, ніж будете ту книжку читати, то я вас прошу, прочитайте Біблію і прочитайте катехізм католицької церкви. Вони переглянулися і кажуть, а ну то ми, значить, не будемо читати. То якби їм дозволити без вступу, вони би прочитали. І потім ходили би з усякими сумнівами, та ще сумніви сіяли би перед, поміж іншими людьми. А коли треба витратити свій час, щоби прочитати Слово Боже і науку Святої Церкви, то вже так важко, вже нічого там цікавого не могли вони віднайти. І от оцей образ, дорогі сестри і браття, дуже часто нам якраз і є притаманний. Що нам здається, що ми все знаємо, але ось зовсім недавно я тут займався з однією групою людей, які вже давно ходять до церкви і належать навіть до церковного товариства. І здається, що все знають, але ми почали розмовляти про молитву. І який є основний вид молитви, наприклад, в монастирі. І одна із цих присутніх, яка вже давно належить до цього товариства церковного, сказала, то виглядає, ми ще нічого не знаємо, дорогі сестри і браття. Може, так і виглядає, але є одна така проблема, що поки священник проповідує у церкві, то він не може всього нас навчити. І тому нам необхідно зробити кроки назустріч. Без самоосвіти релігійної ми не зможемо рухатися далі. Ми не зможемо впорядковувати своє серце, своє життя. Ми не зможемо бути впевнені, та й зрештою ми не будемо добрі християни без релігійної самоосвіти. І не треба вимовлятися, що немає часу. Дуже гарно е, колись сталося з одним таким чоловіком, який на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років розпочав свій бізнес.
І священник йому його навчав, що добре розвивати бізнес, але добре також мати спокій і впевненість у своєму серці, але також виконувати Божі заповіді і Божі повеління. І не можна все своє, всі свої засоби і весь час прямо втопити в цьому бізнесі. Треба дати трохи часу для сім'ї, але дати часу і для своєї душі, і для Бога, і тільки тоді ти зрозумієш, що означає вести бізнес. Але він постійно вимовлявся. І він казав, що немає в нього часу, тому що він постійно мусить їхати через кордон. Ну, то тепер трошки важче, бо кордони позакривали для мужчин, але тоді можна було. То постійно він їздить е, за кордон. Постійно він має, бо то так є, від понеділка до п'ятниці, до суботи. Вони торгують, а в неділю їдуть за товаром. А то немає такої заповіді, шість днів працюй, а сьомий день за товаром. Є заповідь шість днів працюй, сьомий день Господеві. Він каже, немає. Ну, заповідь є, але ніякої можливості немає. Ніякої можливості немає. Я пам'ятаю, один чоловік дуже гарно висловився. Коли я запитав його, ну а ти в Бога віриш? Каже, вірю. Ну якщо віриш в Бога, то ти повинен сьомий день Господеві, треба прийти до церкви на службу Божу. Він каже, та отче, та я руками і ногами в Бога вірю, але до церкви немає часу піти. І ось той чоловік переглядав якусь телепрограму і ще прочитав невеличку книжечку про вартість служби Божої. І прийшов до священника і сказав так: отче, то виглядає, що дуже важливо ходити на службу Божу і віддати день Господеві. Ну так, каже священник, та ми ж про це говорили протягом вже кількох років з тобою. І тоді цей заявляє: я обіцяю, що я тепер не пропущу жодної служби Божої. Та не обіцяй, ти перед Богом з ним стосунки влаштуй.
І сталося так, що священник перейшов на, ін, на інше місце служіння. І через чотири роки вони зустрілися із цим бізнесменом. І він посвідчив так, що відколи ми останній раз бачилися, жодної неділі я не пропустив. І навіть коли мені в неділю доводиться їхати через кордон, то ми все одно зупиняємося, бо або з нашого боку, або з іншого боку є католицька церква і є служба Божа. Ну, але як тобі сталося, було шість днів працюй, сьомий день за товаром. Виявилося, що не мусить так бути. Виявилося, що можна по-іншому все організувати. Ну, але що сталося? Ти мусив скоротити свій бізнес? Каже, ні, розвинув. Принайняв нових людей, дав їм роботу. Ну, але може в сім'ї в тебе погано? Ні, налагодилося. З'явилося більше часу. І ось ми можемо собі так, спостерігаючи за євангельським оповіданням про те, як то апостоли ловили рибу і нічого не спіймали, але на слово Господнє закинули сіті і спіймали набагато більше, провести паралель із сучасним світом. Тому що той, який не жаліє часу для Бога, то він може зовсім по-іншому сприймати світ. І той час, який ми даруємо Господу Богу, і ті зусилля, які ми даруємо Господу Богу, вони повертаються для нас, тому що насправді Богові ані нашого часу, ані наших зусиль не треба. Бо все, що Він хоче, Він хоче для нас. Тому, дорогі сестри і браття, пам'ятаймо, що оцих десять хвилин, які я говорю, це дуже мало для того, щоб ми могли заглибитися у глибини нашої віри. Це дуже мало. Це радикально не вистачає. Нам треба самостійно дивитися, читати, запитувати, дивуватися, зайнятися релігійною самоосвітою. Бачимо, є одна небезпека, що багато людей думають, що це треба просто кількісно почати молитися багато.
Ні. Треба заглибитися у Слово Боже і в науку Святої Церкви. Дорогі сестри і браття, тепер дивімося, як то в Євангелії змальовано. Вони настільки були захоплені Словом Христовим, що почали навіть тоді не тільки слухати, а й чинити те, що Христос сказав. І те, що не могли самостійно, то у спокої, який, який прийшов внаслідок Христового Слова, вони зробили більше, аніж до цього часу намагалися. І насправді Христос дає оцей спокій і впевненість, і тоді, коли ми не жаліємо часу для Господа Бога, не жаліємо зусиль для своєї душі, то нам повертається це все сторицею, бо Бог нічого не хоче для себе, а все, що хоче, то тільки для нас. Слава Ісусу Христу!